Всім доброго дня. Зараз покажу, що в нас вже зійшло в нашому парничку. Декілька днів були морози. Ну, нічого страшного, тут тепло. Ось. Уже є, сходять у нас помідори, томати. Але дуже-дуже-дуже ще слабенько. Ось є маленькі такі проростають. Є у нас огірочки, які вже посходили в стаканчиках. Є також, ну, перця ще не видно. Є у нас супер рання капуста Кевін F1. Сажена вона поштучно, віддільно, тому що, ну, там в пакетику 20 насінин всього, то не було смисла. А це у нас рання капуста. Посходила вже сильно, правда, густенько. Доведеться пікірувати. І дуже багато пікірувати. Ну, так як я не садив ніколи таких великих масштабів, то доведеться робити. Також у нас є огурчики, які посходили біля стовбів. Ну, це так, для себе, щоб можна було їх підв'язати. Огурчики сходять. Так, і ось уже зійшов. Ось зійшов. Що у нас? Ну так, помідорки сходять по всьому цьому. Ну, слабіше, але бур'ян зійшов дуже гарно. Ну, зараз температура дуже тепла, на дворі десь плюс 7 градусів. Але в парнику десь 20 точно, 20, може 5. Ну, тут тепленько. Ну, ось такий невеличкий обзор того, що зійшло. Скоро треба буде проривати бур'янці. Всім гарного дня!